По всьому світу лунають вітання Україні з Днем Незалежності. І сьогодні ми маємо точне розуміння, що таке незалежність і яка її ціна. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було прийнято акт проголошення незалежності України. Але, як і в нашому житті, проголошення чогось не означає ще намір так і жити. І ми ще довго були і навіть подекуди залишаємося залежними. Ми довірилися іншим країнам і позбулися ядерного потенціалу, і все заради миру в усьому світі. І ось тепер один з гарантів цієї угоди погрожує нам, в тому числі й своєю ядерною зброєю. Ми пустили флот сусіда на свої військові бази, і тепер з них летять ракети, сіючи смерть мирним містам України. Ми не були достатньо наполегливими, відмежовуючи свою мову і свою культуру. І мільйони українців сьогодні отруєні пропагандою, що звучала тією мовою. Так виглядає залежність. І вона була така потужна і проникла настільки глибоко в кожного з нас, що здавалося легше здатися, скоритися. Так думав весь світ. В це повірив ворог. Тож, як бути незалежним? двадцять четвертого лютого ми склали і продовжуємо складати найскладніший екзамен на незалежність. Ми вистояли. На початку стоїмо і тепер. Стоїмо перед лицем страшного лиха, яке прийшло на нашу землю і в життя кожного українця. Це не єдиний екзамен. Ще є багато перед нами і навіть зараз. Їхати чи залишатись, шукати кращої долі, чи бути вдома, чи в строю, піклуватись про родину чи про країну, і чи це поєднано взагалі. Зрештою, а яка вона, моя незалежність? І чи направду я незалежний? Чи незалежні ми від комфорту, грошей? Чи незалежні від гріха й лихих ідей, що пропонує оточення? Чи незалежні від ненависті, яку так важко зараз вигнати з серця? Кожного дня ми складаємо екзамен на правдиву незалежність. Персонально, в житті, послухом Богові, а тепер і як українці, як нація. Тож нехай Бог свободи і любові утре кожну сльозу і дасть гідно кожному скласти цей залік. Кожному з нас і Україні зокрема. Коня готують на день бою, але від Господа перемога. Такі слова Соломон залишив нам. Багато пройдено і багато ще попереду. Тож, українці, християни, віри нам, міцності духа, невтомності в молитвах і за Україну, і за світ. Давайте відповідально готувати коней, тобто невтомно боротись, кожен на своєму фронті. А перемогу приготує Господь. Боже, Україну збережи з Днем Незалежності. Перемоги нам, друзі!